Масові мітинги, жага демократизації. У компартії більше не головна роль, а в державі нова посада – президент. Відтепер керівника країни мають обирати шляхом всенародного таємного голосування. І довгоочікувана самостійність. Литва стає незалежною. Слідом за нею про суверенітет оголошують Україна, Грузія, Молдова, Білорусь, Казахстан. Це події 1990 року. Року, який наочно продемонстрував: Радянський Союз розвалюється. Але така реальність сподобалась не усім.
Остання спроба зберегти Совєтський Союз належала до подій 19-20 чисел серпня 1991 року.
В історію ці події увійшли під назвою «Серпневий путч».
19 серпня вся країна дізнається, що віце-президент СССР, голова КДБ, міністр оборони, керівники інших відомств силових, як Міністерство внутрішніх справ, оголошують про те, що вони не дадуть розвалитися Совєтському Союзу і що вони будуть тримати владу віднині в своїх руках.
Це був самопроголошений Державний комітет із надзвичайного стану, більш відомий за російською абревіатурою ГКЧП. Керівника країни Михайла Горбачова напередодні усунули від справ, заблокувавши на дачі в Криму.
Інформація про те, що силові міністерства намагаються захопити владу, було вкрай негативно сприйняті тими людьми, які вже почали розуміти, що в Совєтському Союзі починається демократизація. В Україні багато людей просто сіли на потяги і поїхали до Москви для того, щоб зберегти той суверенітет, який республіки Совєтського Союзу отримали нещодавно.
У Москву вводять бойову техніку, однак люди її голіруч зупиняють.
Під час зупинки техніки БТРів в Москві було вбито 3 осіб, і це призвело до нового витка протистояння, коли армійці зрозуміли, що віднині вони воюють з власним народом. Це блокування техніки і перехід військових, принаймні нейтральну позицію, призвело до того, що путчисти, по суті, програли цей путч вже на наступний день, не спромігшись ні підняти повстання по всьому СРСР, ні навіть оволодіти Москвою.
У цей же час в Україні розуміють, ось він, той самий переломний момент. Момент, який дозволить отримати не просто суверенітет, а справжню незалежність.
В Україні розпочинається паралельний процес, який ми називаємо процесом відновлення незалежності України. І на п'ятий день після путчу в Москві Україна проголосила свою незалежність.
Радянський Союз офіційно розвалився в грудні, через 4 місяці після невдалого путчу.